Вітаю! Це передматчевий огляд на бій Сауля Альвареса проти Джермелла Чарло, який відбудеться в Лас-Вегасі тридцятого вересня. Це бій двох абсолютних чемпіонів в різних вагових категоріях. Це перша в історії боксу уніфікація в епоху чотирьох поясів серед двох абсолютних чемпіонів в різних вагових категоріях. Для тих, хто не в курсі, організація W B O увійшла в клас основних всередині двохтисячних років. На цю тему є відео на нашому каналі. Посилання буде зверху. І як завжди, перед тим, як ми почнемо, прошу не забути поставити вподобайку, написати комент після перегляду та поділитися цим відео з друзями. Вертаємось до поєдинку. Альварес – абсолютний чемпіон світу у вазі до сімдесяти шести кілограмів, Чарло до шістдесяти дев'яти і дев'яти кілограмів. Бій буде проходити у ваговій Альвареса, що досить дивно. Це на дві вагові категорії більше, ніж у Чарло. Вони могли би побоксувати у проміжній ваговій категорії, але ні, зірковість Альвареса знов перемогла. Незважаючи на це, Чарло вищий за Альвареса та у нього довші руки. Чарло має в своєму активі одну поразку та одну нічию, але він вдало взяв реванші за ці поєдинки та закінчив їх достроково. Багато експертів, на відміну від вболівальників, вважають, що цей бій буде конкурентним, але все одно схиляються до перемоги Альвареса. Я вважаю, що поєдинок може бути конкурентним, але у Чарло майже немає шансів на перемогу. Поясню. Альварес вже досить тривалий час боксує у цій ваговій і навіть підіймався в напівважку вагову категорію. Тому силові удари Джермелла не будуть для нього несподіванкою. А ось навпаки, можливо. Моя думка така, що якщо Джермелл переможе, то це буде перемога за очками. Але треба взяти до уваги той факт, що у спірних боях і навіть не у спірних судді завжди витягували Альвареса. Тому можна сказати, що у Чарло є шанс тільки на дострокову перемогу або при явному домінуванні на протязі всього поєдинку, що мало вірогідно. Але давайте не забувати, що це бокс, а в боксі шанс є завжди. Я вважаю, що Чарло вирішив спробувати побити зіркового Альвареса і в такому випадку самому стати суперзіркою. А якщо не вийде, Чарло досить непогано зробить грошенят. А ще якщо його пояси залишаться за ним, він зможе знову зробити уніфікацію всіх поясів в двох вагових категоріях з Теренсом Кроуфордом. Як на мене, бій з Теренсом був би набагато цікавішим. Дякую за увагу і до зустрічі!